Так, друзі, всім привіт! Радий бачити на каналі. Біля мотоблоку. Чому біля мотоблоку? Збираюсь його продавати. Чому продавати? Бо є на то причини. По-перше, буде трошки мінятись наш напрямок. Якщо ми поросятами будемо займатися, він нам не дуже потрібен. По-друге, є вірогідність, що ми ж на квартиру поїдемо жити, так сказати. Тут, понятно, камери, всі діла. Ну, якщо ми тут жити не будемо, шкода тут, щоб все стояло. У нас просто вже так косарку вкрали, яка коштує $700. Нову ми купили польську Virax 1,65 захватом. І у нас її, вона отут, де у мене навоз стояв, була накрита. Її вкрали, тому що, ну, батько ще живий був, царство небесне, але ж...
Це ж декілька років.
Да, це декілька років тому, ще до ведення каналу, ще до війни, так сказати. І незадовго до цього у нас, ну, у батька і у нас теж тут стояла сівалка СЗшка 3,6 в нормальному такому стані, її теж вкрали. От у батька, коли він землю сіяв, ми не жили тут ще будиночок ми в плані будувався, я тут тільки, ну, звичайно, тут було зайнята ця ділянка, так сказати, відразу за батьковою.
Ну, ми тут не жили.
У нас техніка стояла, причепи, тут в цьому амбарі зерничко було, батько сіяв, тільки він обробляв 20 гектар, плюс ще його друг, у якого дядя Міша там був трактор кольосний МТЗ-80. А у батька, виходить, був гусеничний трактора, на нього все, була сівалка. Коротше, у нас не вистачало комбайна, оприскувача. А так було практично все. І батько отак от з другом обробляли землю разом на двох 30 гектарів. Получається, оцей амбарчик, він був забитий багато років, часто повністю був забитий зерном. Ну, бачите, це було дуже давно, це було дуже давно. Я тоді ще був підлітком, був ще дитиною, потім підлітком. І вже коли мені там 16 років було, вже здоров'я у батька не вистачало, він уже нічого толком не робив. Ну, а знову ж таки, тому що у нього не було помічників. Я скільки себе пам'ятаю, я йому допомагав, ми разом сіяли, поки я вже підростав потім. Я допомагав і трактора ремонтувати, біля батька я, можна сказати, і крутився. І потім, коли одружився, я ж до батьків і їздив, ще трошки і зерно сіялось, ну але це все пішло на спад. Але дуже сильно пішло на спад це все, коли вкрали оце техніку, багато техніки вкрали. Ну, у батька ще до цього багато цінного покрали.
Тому дуже ми отак попадали. Ну воно ж тут, ну батько теж в свій час не загородив тут нічого, так сказати. Бачите, які в нас люди, все, що погано лежить, так сказати. Тому стрьомно дуже багато так все залишати. По мірі того, що мені тут не треба буде, я його попродаю. А те, що мені треба, звичайно, залишу. Ну, але ризиковано, розумієте, залишати, бо понятно, що буде все в камерах, але ж це таке діло. Коли наших людей, що, <laughs> так сказати, останавливало. Тому мотоблок я думав, вже думав, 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 але буду його продавати. По ціні треба ще подумати. Ну, йому ціна з фрезою зараз новому тисяч 50, я не знаю, або біля того. Якби хотілося б за 40 продати разом з адаптором, оцей, щоб їздити на ньому. Разом з фрезою, разом з косилкою. Воно все, в принципі, ну, нормально працює.
Ну, йому, може, декілька років, і ти їм вже користувався не постійно.
Да, я користувався дуже рідко. Дуже рідко ним користувався. Він, можна сказати, новий. Просто що побув в використанні.
Він вже недовго вже.
Не дуже недовго. Він на електростартері, з ключика заводиться, тут акумулятор ставиться, так сказати. В принципі, мотоблок нарікань нема, він заводиться як часи. Напрацювань, ну реально, дуже і дуже мало. Це кентавр на 12 сил. Він, можна сказати, новий. Після того, як я його обкатав трошечки, він поробив скількись годин, я не пам'ятаю, я на ньому трошки легкі роботи поїздив, там покосив. Я потім всі масла злив, залив в нього нові. Потім оце я на ньому продовжував робити, і як його оце купити, можна знову поміняти всі масла, і це новий мотоблок. Він толком ще не пройшов обкатку, тому що я покосив, може, до пів гектара, я всього на ньому з пів гектара. Обробляв, да, землю, я тут сусідам, може ділянок, може теж там до пів гектара, а то й менше я пофризував трошки ділянок. Я ще не встиг нормально на ньому попрацювати. Тому що робота, часу немає. Оце ж у нас було дві корови, зараз взагалі одна. І ми то її потримаємо, будемо старатись тут якби знаходитись, але знаєте як, все одно проблеми тут залишаються в маминому будинку, в тому, що на газ вони перейшли, але не зовсім. Її половину не продавлює тепло, вона теж конвектора вмикає. Я своє світло знаю, у нас лічильник стоїть, і я бачу, що за минулий місяць 2000 напалилось. Так сказати, не знаю, що воно буде. Ці всі...
Ну, вона ж не
Ну да, і ніхто там платити нічого не збирається, якось, знаєте, живуть непонятно.
Да, ну вона їм його повідомила.
Я теж не можу за це думати, в мене немає лишніх коштів. У нас скоро народиться дитинка і взагалі через вимкнення світла та маленьку нашу площу в цьому будиночку в нашому. Ми ж як думали, будемо розширятись, я пристрою кімнату. А раз у нас, да, як планувалося, раз у нас тут є складнощі з ділянками непонятні трошки, не можемо прибудовуватись, а нам так жити тісно.
Ну, ми так планували.
Тому ми на квартирі поживемо. Квартира ця тещина, тестя. Зараз тимчасово там нікого немає, але ця квартира теж варіант дуже короткий. Трошки пожити, бо не знаємо, хто приїде, перший або теща приїде, або там ще сестра у дружини є. Це ми так, просто тимчасово пожити. Взагалі ми з сім'єю плануємо жити окремо і будемо думати ці варіанти в подальшому. Тут якби господарство, то свиней ми потримаємо і коровку постараємось. До квартири нам тут 5 кілометрів. Розумієте, ми будемо все одно тримати господарство. Якщо будуть проблеми зі світлом, ми тут жити, то, так сказати, не будемо. Куплю генератор і буду господарство вправляти на генераторі. Розумієте, які у нас проблеми? Ось такі от. Ну, тому це дуже складно. Я ніколи не думав, що з ріднею у мене отаке буде. Ну, я ж кажу, я не то, що там щось погане хочу сказати. Ні, я просто кажу, ми в от такій от ситуації. Нам щось треба думати. А що думати, ми поки що не розуміємо. Поки що на квартирі поживемо, народиться дитинка.
Ну да, у нас ще проблема в тому, що вимикає світло набагато.
Да, проблема на квартирі, слава Богу, там довше є світло, там чомусь краща ситуація. І всі умови, так сказати. Ну, у нас теж в будинку всі умови зручності, але немає дуже часто світла.
Ну, у нас від світла, у нас від світла залежить.
Тут лінія така, що капець, а з малою дитиною, розумієте, генератор, мені кажуть, ну не варіант зараз, нам треба ще поросят вигодувати, тільки тоді ми зможемо докупити. Ну знову ж таки, жити на генераторі ми фінансово цього не потягнемо. Ми зможемо його купити, щоб тримати господарство і свиней побільше.
У нас, ну, так і буває таке, що всього 3,5 години за день, а попереду мороз,
Да, і всього 3,5 години світло буває за весь день, за всю, ну вночі ото і вдень всього 3,5 години. А якщо ми постійно будемо на генераторі, ми в трубу фінансово вилетимо. А якщо, наприклад, ми будемо тільки для господарства, купимо його потім пізніше, то я там 3 години всього попрацюю ним, там корма зробити, води накачати в бачки і поїхав знову на квартиру.
а у нас всі.
Камери стоять, господарство в сараї, в основному свинки, ну і корову постараємось потримати, скільки зможемо. Свиней точно зможемо. І свиней треба більше. Це нам сподобалось, це якби ми можемо якось підзаробити на цьому. Ну, коротше, я скажу, у нас ситуація реально складна.
Тут не те, що там скажуть, та ти там ниєш, жалієшся. Ні, у нас реально така ситуація. Сьогодні мені там треба було військкомат по справах з'їздити, там оновити трошки дані, змінити код, там якийсь там ВОЗ, якийсь код, так сказати, просто там змінити. І там, я, так як я не служив, у мене військовий квиток там папірець, треба його трошки поміняти, бо все одно це робити, ну я не хочу, так сказати, і за цієї дрібниці нарватися на якийсь там штраф, бо бронювання на роботі є, але треба це змінити, бо скоро народиться дитинка, мені все одно туди їхати, оформляти документи. Коротше, отаке от. Так, пропав кіт у мами з братом. Вони тут прибігли, кіпішу навели, Аня нервує, лопату якусь шукали, лопати там нічого в них немає, у брата там нічого немає, кіпіша він тут навів, того непонятного кота уже, ну ви розумієте, тут Бодя просто поруч, показує дітям, воно йому треба. Коротше, представте, наскільки в голові в людини немає нічого. Я просто в шоці, я теж перенервував, поругався з ними. Ну що за люди? Кажу, мама, ну що ви за люди? Ну як так можна себе вести? Ну от Ані скоро народжувати. Ну що ви творите? Щоб ви просто розуміли, з ким нам доводиться мати справу. Я не думав, чесно, друзі, нічого поганого ніколи рідним не зробив. Жив, старався, приїжджав як до себе додому, допомагав. І нарвався, розумієте, на отаке во. Ну, це вам нікому не потрібно, я просто вам розказую свою ситуацію, ми то з неї по-любому вигребемо, виберемось. Ну просто кому треба мотоблок, я його буду продавати. Контакти в описі є. Телефонуйте, мотоблок реально класний, з усім обладнанням, так сказати. Хочу 40 тисяч, не менше, бо ну, він новий. Нова фреза, вона мало попрацювала, вона отам от накрита. Не хочу її відкривати. Все змазано, все.
Ну, мотоблок теж накритий стіль. Це ти зараз відкрив.
Да, це я його відкрив показати. А так він прикритий, все, нормальний мотоблок, класний. Бачите, ремінь, він новий. Напрацювань немає. Двигун тут як годинник працює. Ну, новий. На каналі просто там ви можете полистати, хто хоче. Там ну, не так давно він куплений, і на відео я показував ті роботи приблизно, що я робив. Якби я старався все там показати, і робив реально мало, мало і відео з ним, бо я мало ним працював, так сказати. Ото косив та трошечки огороди там пообробляв. Ну, але все є на каналі, коли ми його приблизно там купили, є, як він новий-новий був. Ну, він і зараз новий, просто він у нас уже час просто пройшов. Простояв, можна сказати. Тому отакі у нас справи.
Понятно, що сумно, що так ми вийшло, ну, але ми тримаємось, бо дай Бог просто жити, просто дай Бог якось, знаєте, бути здоровими і якось це вирулювати. Не треба нервувати, ситуації різні. Зараз взагалі війна, люди втрачають капець, що кожен, кожен день там таке коїться подалі до кордону там.
Без будинків залишають.
Да, і без будинків, і все, тому і без рідних, да.
І без рідних.
Ну, коротше, капець коїться. Ну, у нас така ситуація, бачите. З рідними просто такий капець, що я чесно, мені хочеться, отож я і розмовляю про те, що уїхати кудись подалі, як знайти хорошу можливість для своєї сім'ї. Ви розумієте? Мені там пишуть, звернись там до фермерів, до те, до се. Ну, для початку треба народити, розумієте? А вже потім зв'язуватись і про щось думати. Але знаєте, що саме основне? Треба розуміти, мені хочеться далі тримати худобу, мені хочеться далі тримати господарство. Ким іти? В мене немає, як так сказати, кваліфікації, якоїсь супер-пупер, щоб фермер мене взяв на нормальну роботу. Це треба підвчитись, так сказати. Понятно, що знання та бажання є, навчитись любій роботі, але ж ви розумієте, що це не все так просто. Це не все так просто, але ми будемо думати трошечки пізніше, дуже сильно там після Нового року, там ближче до весни, ми будемо зв'язуватись, будемо шукати варіанти, бо нам же ж треба з сім'єю переїжджати, розумієте? І щоб була робота, оце саме головне. А потім ми вже доберемо собі тваринок. Саме головне, знаєте, що для нас саме важливе? Це своє житло, своє законне, по документах. Оце я зрозумів зараз, що просто понятно, що, так сказати, раніше батькам би було це легше все оформити. Ну ви ж бачите, нікому не було нічого треба. Ну і я раніше був малий, менший та дурний, так сказати. Я думав, та ладно, то ладно, а мені треба було не лізти в це все, а займатись документами. Ну, на це не було коштів, друзі. Коли я будувався і оформляв потім, будувався раніше, понятно, що треба було це все зарані робити. Ну, але були кошти тільки ледве-ледве будуватись, тому просто робилось, розумієте. А хто ж знав, що після 15-го року введуть кадастр, почнуться такі от проблеми, людей по цьому кадастру почнуть як попало розміщати на ділянках, без їхнього відома, розумієте. Ну, я просто не... Це я зараз трошки розумію, що капець, що наробилось і куди воно все зайшло. Ну, а раніше я не міг цього знати, розумієте. Тому маємо те, що маємо, так сказати. Ну, але тепер треба нічого, можна змінити своє життя. Тому я в своєму блозі ділюсь з вами той, в чому ми і опинились.
Сніг,
Сніжок, да. Іде сніжок.
чи дощ.
Коротше, я ділюсь з вами всім, що відбувається. Я надіюсь, що ми виберемось із вами разом через все.
Мелиш, да?
Да, мелю зерно, бо поки є світло, треба готувати зерно, корма, трошки більше поросят. Ще оббиваємо сарайчик, утепляємось, оббиваємо гарненько. Треба заселяти більше тварин. Трошки зараз оце кіпіш у нас, ми не можемо <clears throat> займатися цим, щоб убрати останню свинку і взяти поросят іще. А брати треба по-любому, бо це наші кошти. Зарплати зараз такі, що їх на сім'ю ну, ні на що не вистачає. Тому треба своїми силами, так сказати, вигризати нормальне, хоч більш-менш життя. Хоч, знаєте, щоб на щось вистачало. Ну, а тому мотоблок реально нам страшно, що його вкрадуть, наприклад. І, ну, вимушені його продати, бо не знаємо, що буде.
Затрат же багато, щоб на все вистачило. І поросят було, поросят потім треба.
Да, і затрат дуже багато, да, і поросят треба, і генератор треба потім. Все треба, друзі, чесно, це просто капець. Уже чесно, з радістю переїхав би кудись, але теж треба ж тут порядки навести. Шкода ж, ти ж не залишиш ні тварин, нічого. Коротше, отака от голова від усього, але якось треба, знаєте, від цього вигребти. Розгребтись в першу чергу від того, що тут не треба, бо страшно залишити те, що цінне. Понятно, що будиночок <laughs> залишиться, як ми кудись переїдемо там чи що, це все понятно. Але все супутствуюче, так сказати, треба упорядочити. Треба його скласти, треба його там друзям десь на зберігання щось поставити, скласти. Ну, коротше, навести треба порядок. Дуже треба навести порядок, ну тому мотоблок реально треба продавати, бо затрат багато, кошти треба. Просити я ні в кого нічого не хочу, друзі. Абсолютно, я не хочу ні в кого нічого просити. Для мене це чисто ото як збір, там десь щось. Хто хоче сам, все, я просити не хочу ні в кого. Ми розберемось якось потихеньку, це все розрулимо, будемо тримати далі. Працюємо дуже багато, будемо іще більше працювати, і все у нас буде добре. Обов'язково. Дякую, друзі, всім за увагу. Таке вийшло відео. На все добре.